Дорогою ціною – це новела, написана Михайлом Коцюбинським в тисяча дев'ятсот першому році. Вона розповідає про боротьбу українських селян-кріпаків за свободу, підкреслюючи, що незалежність завжди має високу ціну. Жанр і стиль. Новела поєднує риси романтизму та реалізму. Коцюбинський майстерно передає внутрішній світ героїв, зображує жорстку реальність кріпацтва, боротьбу за волю та психологічні переживання персонажів. Остап – відважний і сильний молодий хлопець, який мріє вирватися з кріпацької неволі. Соломія – смілива жінка, яка кохає Остапа та ладна ризикувати життям заради нього. Остап і Соломія не можуть більше терпіти кріпацьке ярмо та вирішують утекти. Дорогою вони стикаються з численними небезпеками, переслідуванням, зрадою, суворими природними умовами. Під час переправи через Дунай на них нападають турецькі вартові. Остап отримує поранення, а Соломія, рятуючи його, гине у водах річки. Остап зрештою опиняється у полоні, де його осліплюють. Однак, навіть залишившись у темряві, він зберігає незламний дух свободи. Боротьба за свободу. Герої ризикують усім, аби вирватися з неволі. Самопожертва заради кохання. Соломія віддає своє життя, щоб врятувати Остапа. Ціна незалежності. Свобода вимагає великих жертв життя, здоров'я близьких людей. Ідея твору. Коцюбинський підкреслює, що свобода не дається легко, за неї потрібно боротися, навіть якщо ціна буде надто високою. Новела залишається актуальною, адже її головний мотив – прагнення волі – є вічним.